Увага, яка станція прибирання за собаками. У Львові все більше і більше таких станцій. Донизу водогінна, а ми йдемо далі вулицею Зеленою. Це друга серія вулиці Зеленої. Будемо підніматися вгору. Вулиця Зелена від самого центру до виїзду зі Львова йде. Через Сихів. Ну, до Сихова ми сьогодні навряд чи дійдемо. <laughs> Ну, як дійдемо, то не в цій серії. Внизу зелена в основному, ну зараз, до речі, це дев'яносто шостий номер зеленої, отут, тут де ми знаходимося, це дев'яносто шостий номер зеленої. Та, я пам'ятаю, трошки вище сотий. В цій частині зеленої вже з'являється більш новіша забудова, радянська, бо внизу це ще будинки старіші австрійської забудови. Тобто низ зеленої — це центр, середина зеленої — це так, забудова Радянського Союзу, кінець зеленої — це вже будова, забудова України, ну і в самому кінці там приватний сектор. В самому кінці зеленої. Знову автобус сорок шість, тут просто невеликий вибір автобусів. Що ми будемо бачити? сорок шість, ви знаєте, Червоної калини, Голосків кладовищ, сорок третій. Ще тридцять сьомий мав би їхати автобус, але щось його не видно. Тролейбус ми бачили двадцять четвертий. Ну, взагалі чомусь, бачите, мало їздить по зеленій громадського транспорту. На мою думку, могло би більше курсувати. Ліворуч сквер. А, і такий трошки видно місто з'являється з цього сквера. Ну і трафік доволі активний, зважаючи на те, що я казав, що це зйомка відбувається в п'ятницю, от ще трошки Львова. Ну, не та камера, не той варіант. Ми на широкоту взяли. Наблизити не дуже вийде. Ну і трошки далі на зеленій праворуч почнеться парк. Парк Липова алея. А і перейдемо на той бік трошки далі. Все-таки мені здається, що з того боку буде зручніше знімати. А й логічніше буде показувати вулицю Зелену з того боку. Ліворуч, якщо йти повертати отут ліворуч, сюди ми потрапимо в парк Погулянка.
І через нього можна йти кому куди треба. Чи на Личаківську, чи на Пасічну, чи ще кудись далі. А от і тридцять сьомий автобус. Та. Він з Сихова йде до... Така зупинка «Бомба». Був магазин колись такий. Побутової техніки «Бомба», назва лишилась. От, бачите, успішно перейшли дорогу на вулиці Зеленій. Ну, і вже як піднялись вище, видно, що знову ж таки, не так, як нам здавалося, що багато машин. Не так і багато машин, не так і багато пішоходів тут. Самі розумієте. Ну, от ми йдемо далі вулицею Зеленою до гори. В кого є якісь спогади про вулицю Зелену, особливо про цю частину вулиці Зеленої, хто тут жив, чи мав знайому, до якої їздив. Пишіть нам, будь ласка. Цікаво буде почитати, послухати ваші спогади. А от ліворуч, якби йшли з того боку, можна було теж подивитися, але теж кажу, то іншу камеру треба було мати там. Там панорама відкривається багато куди, на той район Львова і на Личаківське кладовище, на Погулянку, можна сказати. Праворуч, ліворуч гуртожитки. Скільки пригадую Академії мистецтв. З'явилися нові будинки, звичайно, за ті кілька років, що ми не викладали відео з цієї вулички. Нагадаю, у нас Пасічна є з таких довгих вулиць, кому цікаво дивитися цього району. Личаківська, Костя Левицького, Пекарська. Не з цього району, от туди, бачите, весь район видно. Не з цього району, Замарстинівська фактично вся, Богдана Хмельницького, Мазепи, Чорновола проспект, Варшавська, Липинського. Ну, це я знову ж таки з таких нетривіальних вулиць, бо площу Ринок ви всі знаєте, що вона у нас є. Ви площу Ринок всі у нас дивитеся. І всі в цих відео, ну не всі, а дехто саме в цих відео пише коментарі з проханням показати ще якісь вулиці у Львові. А там далі Керченська. Керченську я пам'ятаю, що я на баскетбол ходив. О, як вболівальник.
Там є зал відповідний. А, гуртожитки. З гуртожитками, звичайно, мало що змінилося. Тролейбус той самий двадцять четвертий, про який ми вам розповідали, як він курсує. І вже майже-майже підійшли до парку. До Липової алеї, там, де знаходиться праворуч стадіон Україна. Праворуч церква. Я так і не знаю, добудували, не добудували її. Хто знає, напишіть нам. Я пам'ятаю, були скандали з будівництвом цієї церкви, о, знов сорок шостий. Прямо це сорок третій поїхав маленький. Тобто якийсь тут <laughs> принципово інший автобус, крім сорок шостого, сорок третього, тридцять сьомого важко зустріти. А і парк. Парк Липова алея. Ну, дівчата фотографуються. Там є вихід до стадіона. Буквально кілька кроків тут праворуч і знаходиться сам, сам стадіон Україна. Що, підемо вулицею чи через парк, я навіть не знаю. Там, мабуть, вулицю. Парк ми вам колись окремо покажемо. Наразі дивимось вулицю, вам цікаво бачити буде тут. Крила цього будинку зліва. Ще кілька років тому не було. Ну, не це, що офісний центр з гуртожитка перероблений, він був. А отой наступний. Фактично з нуля збудований. Ну, наскільки я пригадую, це все-таки не реконструкція. Це не реконструкція, це будинок з нуля збудований. От сюди, якщо йти, Липова алея до стадіончика. п'ять хвилин і ви дивитесь матч футбольного клубу Карпати. Хм, дівчина на електровелосипеді. А вже з'являються люди на самокатах. Це весна, я нагадаю, весною. Весна цього року тепла. Рання, я би сказав. Тепла ще невідомо, та? Теп, чи тепла ми, ми зрозуміємо в кінці травня, <laughs> чи весна була тепла. Поки що вона рання, яка вона буде в квітні-травні, це покаже час. Там далі ще один, ще один новий житловий комплекс збудований.
А потрошки частинками пройдемо всю зелену, все побачите. Справа парк. Справа парк, парк, напевно, краще дивитися. Або влітку, або восени, або взимку. Ну, восени я маю на увазі, коли листя є. Да. Можна і навесні, але коли листя є. А от така пора зараз березень. До речі, двадцять сьомий автобус. Курсує з авіаційної. Це в районі аеропорта на Пасічну. Я розумію, що тут він, напевно, все-таки <laughs> не по своєму маршруту їде. Так мені видається, не мав би він тут їхати, але можливо. От, бачите, я тільки сказав, що з'являються люди на самокатах, і підтвердження моїх слів, проїхала людина на самокаті. Та, тут затор. Магазин «Рукавичка». Мені здається, тут недавно був ВОПАК. Ну як недавно? Ну отак, давніше. Що ВОПАК був в цьому ж місці, де цей магазин «Рукавичка». Я можу знову ж таки помилятись, хто тут живе частіше, чи буває частіше, як правильно сказати. Або живе постійно, або жив тут в той час, той може нам більше сказати. А ми хіба можемо показати, як це зараз. І позгадувати те, що ми самі можемо позгадувати. Праворуч вулиця Дністерська, тут теж сходи, можна спуститися Липову алею. Бачите, парки поєднані. Ліворуч там можна було прийти з парку Погулянка. І отут ці сходи, і пряма, пряма, пряма доріжка, от вона виводить до стадіону Україна. Тут, от, якщо з цього місця, то найкоротше, то футбольні фанати їхали, звичайно, тут до зупиночки. Ну, тобто хтось з Сихова їхав, а буває хтось з інших районів їхав, під'їжджав з гори. Бо з того боку треба було б до стадіону підніматися на гору, з цього боку треба спускатися вниз набагато простіше, але їхати довше, плюс затори. Я коли ходив на футбол, та я був активним футболівальником футбольного клубу «Карпати». Навіть на виїзди їздив з Карпатами кілька міст. Таке було, але ото, що я хочу розказати, коли ходив, то зазвичай я ходив і на футбол, і з футболу я ходив пішки. От, ми догнали велосипедиста. Це до теми, чи є сенс на велосипеді, чи можна пішки. А, туди праворуч пішла вулиця Липова алея один. І завершуємо другу серію, а буде третя серія стартувати.